А ви ж то не боги, то відповідно ми думаємо, що він міг, бо він Бог, а я не можу, бо я людина. Тепер я вам задам питання. Петро ходить по воді. Як Бог чи як людина? Петро і Павло воскрешають мертвих. Як Бог чи як людина? Життя святих, якщо ви прочитаєте, святі множили хліби. Як боги чи як людини? Все, увага, все, що робив Ісус, все. Він все робив як 100% людина. Він не використовував божественну силу. Тобто він не використовував свою силу другої природи. А ви скажете, але ж він використовував силу Духа Святого. Амінь. Ви молодці. Він ходив як 100% людина, яка мала 100% відносини з Богом, яка була наповнена 100% силою Духа Святого.